Ми зібралися, обговорюємо проблему тут ветеранів і військових по допомозі. Ми тут, кожен військовослужбовець і кожна людина на рахунку у війську, розумієш?
Новий скандал в Ірпені. Ветерани російсько-української війни, зокрема військові з інвалідністю, вчергове прийшли на розмову з міськими чиновниками.
Ми зібралися, приїхали, прийшли до пані Анжели Георгіївні розібратися в цьому питанні, отримати відповіді. О, в приміщенні її не було, але, як виявилось, через дві хвилини після того, коли ми всі піднялися наверх, вона підійшла до центрального входу, розмовляла чоловік, дівчина і ще хтось був, і вона пішла за, це, за цю будівлю, там якесь приміщення, її офісом називають. Там ще беха стояла, в котру вона суетілась, потім сіла і поїхала собі. Чим більше ви будете дзвонити мені і погрожувати, тим більше ви будете мене збуджувати та моїх воїнів-побратимів. Тим більше буде, будете отримувати по сраці. Наприклад, ці два хлопці залишились тепер без своєї бі ем ве ікс п'ять та своїх пе ем, котрі поїхали на Покровськ допомагати хлопцям.
Якщо ми так будемо продовжувати себе вести, то ми почнемо воювати знову. Ось тут. Я воюю в Курську, як це не моя земля, це чужа земля. Але я воюю там, щоб не воювати тут знову, на своїй землі.
Причина зустрічі – ситуація довкола ветеран-хабу, який відкрили чотири місяці тому для підтримки захисників. Самопроголошена виконувачка обов'язків мера Анжела Макеєва відсторонила від керівництва ветеранів Віталія Сармата Кожокаря та Володимира Прапора Пархонюка.
В Ірпінській міській громаді є ветеран-хаб, ветеранські простори. На посадах в цих ветеранських хабах, ветеранських просторах знаходяться люди, військовослужбовці, які безпосередньо приймали участь у бойових діях, у деякі є відзнаки нагородження президента, наскільки мені відомо. І цих людей, які пропрацювавши три місяці, не знаючи нічого, тобто військові були залучені до справи, але хто ж зрозуміє краще, як не військовий військового, до цієї роботи. І виникло питання, що зараз їх влада хоче зняти з, ну, з посад, замінивши іншими людьми.
За ініціативою Макеєвої запустили службове розслідування. Офіційна причина – звільнення керівників через нібито невиконання доручень. Втім, за інформацією ветеранської спільноти, справжня причина – їхня відмова співпрацювати з рейдерами громади.
Невиконання доручень В О міського голови. Начальник управління в період з призначення до моменту відсторонення не отримав жодного письмового доручення В О міського голови. Єдине було прохання в письмовому варіанті, лист був, це звернення про надання списків родин загиблих героїв, ветеранів і далі по списку. І взагалі цей лист зайшов на не управління з питань ветеранської політики, а саме управління ветеринарної політики.
На рахунок е, посту, який був розміщений на сайті Ірпінської міської ради, от я також його хочу зачитати. Е, Тільки у двадцять п'ятому році працівники ветеранського простору отримали вісімсот п'ять тисяч сто дев'яносто шість гривень. Це неправда, Анжела Георгіївна. Чому ви обріхуєте нас як ветеранів? Це неправда. За три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року було виплачено п'ятсот дві тисячі гривень. От. Це, це на всіх працівників, сім чоловік. п'ятсот дві тисячі гривень, тут математичні дії невеликі. п'ятсот дві тисячі гривень поділити на три місяці, поділити на сім чоловік, середня заробітна плата двадцять три тисячі дев'ятсот гривень.
Свою позицію з цього приводу висловила і сама Анжела Макеєва.
Стосовно питання відсторонення з одного дев'ятсот мільйонів державних субвенцій не використано було коштів декілька місяців. Зараз ви мені приносите звіт сюди, це треба було, щоб оце зібралося все, щоб ви мене, мені принесли звіт. Скільки разів я просила вас надати звіт? У мене питання до вас друге.
Це було в письмовому
Який звіт,
От
вигляді?
Анжела Георгіївна?
почекайте, я відповідаю на ваше питання.
Звернення, прохання було в письмовому вигляді?
Письмовому також вигляді.
Зареєстровано?
Покажіть, де в письмовому вигляді?
Зареєстровано в загальному відділі Ірпінської міської ради, як це повинно бути згідно процедури.
Покажіть, будь ласка, копію.
Покажіть, так.
Покажіть копію.
Я вам її надам, бо зараз її нема. Ми зараз йдемо в загальний
Ну так ви ж, ви ж
Так а чому ви, а чому не
відділ.
готувались до зустрічі.
підготували?
Покажіть копію.
Чому я должна повинна зараз готуватися?
Покажіть, щоб ми теж розуміли.
Я вам надам її.
Перестановки в керівництві хабу починаються перед тим, як має бути виділені кошти на меморіалізацію військового кладовища.
Зараз, да-да-да, я зараз дам.
А я, дивіться, я вам скажу інше.
Чому? Це стик, стик обставин чи як?
Ні, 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 дивіться, дивіться, я вам скажу більше.
Показуйте. Гроші, Почекайте, показуйте.
Меморіалізація, фінанс, фінансування меморіалізації взагалі не йде через установи ветеранів.
Попри численні запитання громади, надати офіційний коментар журналістам пані Макеєва відмовилась.
Ще раз проговорила.
Водночас сторони домовились, цього тижня ветерани зустрінуться з представниками міськради на закритій нараді. Вони наполягають, керівників ветеранського простору має обирати ветеранська спільнота, а не тимчасові посадовці. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».